Різдвяна пригода. Юлія Смаль. Тримай його, тримай! Гукнула мама Максиму. Вона стояла на порозі в капцях. Хлопчик якраз закінчував одягати сніговика. Вночі прихопив мороз, і зліплений вчора льодяник мав би простояти всі різдвяні свята. Максимко обернувся за Бровком, що чимдуж біг, несучи в зубах саморобну різдвяну зірку. «Біжи за ним!» – гукнула мама. «Він не втече далеко. Довго не будь. Зайди по дорозі до тітки Орисі, поклич на вечерю». «Добре, мамо». Максим дременув за собакою. «Бровко!» Та тільки він ступив за ворота, як світ навколо закружляв. Ой, лихо! Хлопчик озирнувся. Де це я? «Не бійся, я з тобою», – прогавкав Бровко. «Ми в чарівному світі. Нам терміново треба знайти чортеня. Воно вкрало різдвяну зорю». Ой, а як же Різдво без зірки? І для чого тобі моя? Не може бути свята без зорі, а саморобна зірка налякає чортеня. Ти її робив для того, щоб нести радість людям. Ісус народився. Тож гайда, треба поспішати. До вечора мало часу, а мені ще треба до тітки Орисі. Гав! Максим з Бровком бігли стежками чарівної країни, дивуючись з чудернацьких птахів, золотих дерев і білих пухнастих хмаринок прямо на дахах будинків. Я з вами, я знаю, де бешкетник. Маленьке ангелятко в теплому білому светрику сіло на золотій гілці. Сам я не дам йому ради. Швидше. Ха-ха. Засміявся чортик, коли стежка повернула за ріг дивовижної ратуші. Я не віддам вам зорі, навіть не просіть. Але ж без зорі не може бути святої вечері. Всі діти чекають на зорю, щоб повідомити радісну новину, вигукнув Максим. Мені все одно. Віддай зорю, грісно гавкнув Бровко, або ж начувайся. Ні. Ти сам винен, взяв до рук свою зірочку хлопчик. За спиною в нього з'явилося ангелятко, насупивши брівки. Бровка дибки стала шерсть, якщо чортеня вирішить тікати, то пес зловить його. А, так нечесно! Вигукнув неслух і спробував утекти. А ні, Бровко міцно вчепився в хвоста, ангелятко стало перед чортеням руки в боки, а Максим високо підняв свою зірку. Нечесно красти зорю, красти свято, сердито мовив хлопчик. Забрав чортеняти зорю і повернувся до ангелятка. Присоромлене чортеня тихенько втекло. От, тримай, віднеси її на місце. Дякую, дякую, так добре, що зоря повернулася. Гав, нам пора. Світ знову закружляв. Бувайте, почулося. Максим з Бровком опинилися біля воріт тітки. Хлопчик запросив її на вечерю і побіг додому. А ввечері на небі вийшла зоря. Всі раділи, колядували. Христос народився.